Привіт всім, хто дивиться мій канал. Роблю огляд деяких рядків. Збираю помідори, збираю помідори на насіння. І лідер, і ранні, середньоранні. Вже йде, йде повний, пів, повний збір. Скільки, скільки ще зелених. Сьогодні зібрали великоплідні, і ананас Малібу, і кавун, і рожевий Оксфорд. Оксфорд. Це збираю лідер і промінь. Це два рядки зелені в мене на консервацію і на закваску. Це ще залишилось трошки кавуна. Там ще залишилось ананас Малібу, і помаранчевий слон, і серце Ашхабада, і інші. А ранні наполовину вже зібрали. Отак виглядає ще цей кусочок. Там ще є рядки, і щирі. Це помідорчики Переяслів. Кущики маленькі, сорок сантиметрів. Помідорчики грам сорок. В цьому році нав'язались трошки більше, ніж в минулому році. Я цим задоволена.
Помідорчики і на їжу, і на консервацію, і на сік. Отакі маленькі, гарно в'яжуться. Помідорки Переяслів. Це помідорчик Рання Любов. Даже не знаю, як його засняти. Помідори низькорослі, розрослися. Даже стати не можу. Він в цьому році трошки вище свого росту виріс, а помідори набагато крупніші. Мені самій буде цікаво, скільки вони важать, ці помідорки. Ось тут кість, яка сховалася, наверно, п'ять крупних помідорок. От я зірву, зважу, покажу. Це Рання Любов. Трошки пізніше він почав дозрівати. Кущики вище в цьому році свого росту, десь сантиметрів сімдесят. От скільки важить, покажу. Рання Любов. Я їх вже зважила. Вага маленького двісті п'ятдесят, а самого великого триста вісімдесят. А взагалі у нього був останній шанс. Я хотіла його виводити. Але в цьому році він показав себе на відмінно, і я його залишаю. А цей сорт я показувала в попередніх відео. Вирощую третій рік, але поки не знаю, що це за сорт. Помідорки дуже красиві, смачні, солодкі. Він теж почав доспівати. Кущики не дуже високі.
Отакі вони. Плечики у них залишаються фіолетово-коричневі. Сам він жовтенький, всередині теж жовтенький, дуже-дуже солодкий. Нав'язується рясно, кущик до метра, поки без назви. Ви бачите, який гарний потенціал. Дуже шкода, що я поки не знаю, що це за сорт, але я це узнаю. Які вони гарненькі. В'яжуться як гарненько. Ну, дуже-дуже солодкі. Сорт хлібосольний. Хочу зібрати. Кущик невеликий, сантиметрів сімдесят. Помідор середній. У цьому році він був середньоранній. Помідорчики вагою двісті, двісті п'ятдесят до трьохсот грамів. Хлібосольний. Нарешті почала поспівати королева ночі. Для мене це новий сорт в цьому році. Кущики невисокі, сантиметрів сімдесят. Помідорчики дуже маленькі, грамів по п'ятдесят, сорок. Я ще зважу і покажу. По опису вони були сто — сто п'ятдесят грамів. Не знаю, як у кого, а в мене отакі маленькі. Буду куштувати, показувати.
Отака королева ночі. Помідор оберіг. Середньоранній сорт, низькорослий, в'яжеться добре. Помідорчики невеличкі, сорок-шістдесят грамів в середньому. Він іде і на салат, і на консервацію, і на засолку. Низькорослий оберіг. Кущики треба підв'язувати, бо вони нав'язують багато помідорчиків і обвалюються. Оберіг. Це помідорчики в мене з пересорта. Отакий пересорт, схожий на Кобзар Тарасенка. Я його називаю Турандот два. Помідорчики невеличкі, п'ятдесят-сімдесят грамів, з носиком, міцненькі, на консервацію, на салат, на засолку. Пересорт Турандот два. Кущики невисокі, сантиметрів п'ятдесят, в'яжеться добре. Помідорчики Полтавська галушка. В цьому році я його посадила перший раз. Ну, нав'язується добре. На смак ще не куштувала. Ну, такі вони міцненькі на вигляд. Треба їх добре підв'язувати, кущики.
Отакі вони помаранчеві. Масою десь сто-двісті грамів. Полтавська галушка. Зважу, ще покажу. Буду збирати. Помідорчик кавун ранній. Вже половина дозріла. Хочу збирати. Хочу показати вам. У мене в цьому році вони перший раз, але я дуже задоволена. Кущики до метра, деякі до метр двадцять. Помідорчики великі. Я потім зважу, покажу. В'яжуться по всьому кущу і доверху. Кущики я вже поприщіпувала. Кавун ранній. А цю віточку я знімала з Малібу. Була в деяких відео помідорчик. Кавун ранній до метру. Ананас Малібу. Вже половина дозріла. Буду збирати на насіння, на їжу. Цю віточку я показувала багато разів, коли вона була зелена. Трошки тріснув. Тут був дощ. Тут шість штучок. Середній я зважу, потім покажу, скільки важить середній помідорчик. Ананас Малібу. Солоденький.
З рожевинкою. Кущики до метр двадцять, може до метр п'ятдесят, бо вони тут трошки зогнуті. Ананас Малібу у мене перший рік, тому що не знаю, як він себе поведе. Ну, поки я бачу, що це достойний сорт з потенціалом. Зберу, зважу, ще покажу. Помідори рожевий Оксхарт. В цьому році посіяла перший раз і дуже їми задоволена. Помідорчиків багато, вони серцевидні. Ось одна кість, сім помідорчиків. Я ще зважу і покажу, скільки середній помідорчик. Помідори до метр п'ятдесят. На смак солодкі. Дуже-дуже. І як ви бачите, в'яжуться дуже добре. Це помідорки знімаю і зважую, які пролежали вже десять днів. І майже не попсувалися. Рожевий Оксхарт. Уже пізно, але хочу ще засняти. Пурпурний Оуена. Сіяла і сажаю перший рік. Помідорчики рожево-шоколадні. Це високий помідорчик. У мене він до метра. Я вже їх постригла, верхушки позрізала.
Пурпурний Оена. По цьому року ще не можу нічого сказати. На вигляд вони красиві. Я зважу ще покажу, скільки вони важать і які вони на смак. Пурпурний Оена. Добрий гарний ранок всім. Сьогодні нарешті завершую відео, яке затягнулось на десять днів, бо дуже багато роботи, не встигаю і зібрати, і переробити, зібрати на насіння. Ще деякі сорти зовсім не знімала, навіть не деякі, а багато. Тиждень назад була ще біообробка по кущах. Всім дякую. У наступному відео хочу розказати, чому деякі сорти поспівають не одночасно або затримуються, але це буде в наступному відео.